Один чоловік помер на місці, інший з ножовими пораненнями в реанімації. Картина вчорашньої ночі у Чернігові. На номер сто три надійшло повідомлення, що навпроти піцерії, що по вулиці Пухова, знаходяться два непритомні чоловіки.
В двадцать два ноль ноль поступил вызов, двадцать два ноль девять бригада была уже на месте вызова. Значит, если мы будем рассматривать пострадавших, то один пострадавший был уже без признаков жизни, а второй в очень тяжелом состоянии, ножевые ранения, колотые раны грудной клетки, резаные раны запястья, шеи, геморрагический шок. Пострадавший был без сознания, давление очень низкое. Оказана первая помощь на месте и быстро транспортирован в профильное лечебное учреждение.
Диспетчер екстреної допомоги одразу ж повідомив про дану подію правоохоронців.
На місце події виїхали співробітники міліції, керівництво обласного апарату та керівництво Чернігівського міського відділу, слідчо-оперативна група. В ході проведення розшукових заходів співробітники міліції з'ясували, що виявлений чоловік загинув від отриманих тілесних ушкоджень у вигляді тринадцяти колоторізаних ран в область тулуба.
Загиблий був місцевим, поранений уродженець Менського району, який проживає у Чернігові. За попередніми даними відомо, що компанія з молодиків відпочивала у дворі багатоповерхівок.
До загибелі цього чоловіка, да, до тілесних ушкоджень, які спричинені іншому потерпілому, причетні четверо чоловіків та дівчина. Чоловіків віком від двадцяти до двадцяти п'яти років та дівчина років двадцять. На сьогоднішній день за даним фактом відкрите кримінальне провадження за пунктом першим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це умисне вбивство.
На сьогодні причетних до цього злочину осіб поки не знайдено. Міліція звертається до мешканців міста, яким відома будь-яка інформація щодо скоєння даного вбивства.
Просимо звертатися до чергової частини Чернігівського міського відділу. Ми анонімність гарантуємо за телефонами шістсот дев'ятнадцять дев'ятсот один один або сто два.